Чернігівська обласна військова адміністрація підтримує та розширює зв'язки із місцевим бізнесом. Так, під час брифінгу 15 жовтня голова обласної адміністрації В'ячеслав Чаус заявив про старт діяльності регіональної платформи для комунікації бізнесу і влади, що заснована за ініціативи президента Володимира Зеленського.
Для чого це? Ну, в принципі, цілі очевидні: це про економіку, про інвестиції, про надходження до місцевих бюджетів, це про створення нових підприємств, нових робочих місць. Нам би дуже хотілося, щоб ці зустрічі з бізнесом були систематизовані, щоб вони відбувались на постійній основі, не рідше ніж раз на тиждень, в онлайн форматі для більш широкого кола, в офлайн форматі більш вузьке коло по спеціалізованих питаннях. І дуже важливо, щоб бізнес, як великі підприємства, так і середній і малий бізнес міг задати будь-які питання, які турбують, і отримати або на них відповідь, або щоб ми ці питання взяли в роботу і якомога швидше надали відповідні рішення.
Платформа працює в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Наразі представники ОВА напрацьовують список питань, які будуть цікаві бізнесу, і наголошують, потрібно залучати до роботи підприємців не лише з Чернігова, а й з громад.
Ми напрацьовуємо той перелік питань, який будемо висвітлювати, і наше завдання зробити так, щоб ці питання були цікаві для бізнесу, корисні для бізнесу і відповідали їхнім запитам і потребам. Якщо в Чернігові бізнес має більше можливостей для того, щоб отримати інформацію, то бізнес у громадах десь трошки, можливо, позбавлений цієї комунікації, цієї інформації, тому ми будемо максимально залучати бізнес із громад.
Обласна влада має давні та добре налагоджені зв'язки із бізнесменами.
Ми спілкуємось постійно, і у обласної військової адміністрації є цей діалог не тільки через нас, як найбільшу бізнес-асоціацію України і області, а і напряму навіть з керівниками підприємств, з людьми, які мають таке своє патріотичне і соціальне позиціонування і власне розуміння, що сьогодні ми всі українці маємо бути плечем до плеча і підтримувати один одного.
Нова платформа допоможе покращити і розширити діалог між бізнесом і владою. Зацікавлені підприємці можуть заповнити реєстраційну форму, де є можливість залишити інформацію про актуальні питання. Додаткова ж інформація міститься на сайті Чернігівської обласної військової адміністрації.
Трошки іншу позицію.